Всім доброго дня. Наступний об'єкт у нас знову Львівщина, і знову людина чекала 2 роки. Чекала, чекала в черзі на котел рік. Вже нерви здавали, але витерпів, дочекався. Мав робити сам монтаж. Ну і теплоакумулятор також борц. Це рік назад забрали в січні місяці. А потім надумали все ж таки, щоб ми приїхали зробити. Кажу, ми збиралися, збиралися, ніяк не могли вибратися. Якось, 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 якось ми були на Львівщині і разом заїхали. І разом заїхали. Будемо починати. Ну, місця тут, бачимо, досить, досить багато. Висота котельні, ого-го-го, тут розміститися. Не є проблема, бачимо, звороточка. Теплоакумулятор варився, він отам мав стояти. Пам'ятаєш, щось мало бути тісно. Тут теплоакумулятор мав стояти, так і бачимо вихода в одну сторону, термометр, все так робилося. І котел десь там мав бути правіше. Потім, бачу, господар перепланував. Єдиний такий момент, що треба звороточку із котла, бачимо, вона тут ззаду вихід, якось треба провести туди. А тут все, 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 бачимо, зайняте, зайняте, зайняте. Як його то провести, ще ніхто не знає. Приїхали, не знаємо, що почати, що тут зробити. Не знаємо, що почати, що тут зробити. Щось будемо розкладатися, будемо планувати. До речі, бачимо, колектор теплої підлоги зроблено, гребіночка трьохходовим клапаном. Супер. Оце правильне рішення. І не треба вже нам робити, вже ставити на колекторі трьохходового клапана. Це вам не двоходовий. А цей буде тягнути з будь-куди. Працюватиме прекрасненько. Все буде працювати прекрасненько. Тільки я не бачу термометрів. Тут мав би бути термометр десь на подачу. А, сюди ставиться термометр такий, ці вушка, точно, що ж я. Ну, не спав. Цієї ночі мало спав, то щось трошки підторможую. Ну, не може, не аж таки точно, хоча це латунь передасть тепло. Супер. Такий підміс робіть. І виводьте вихода в котельню, не треба буде в котельні ставити більше другого вузла підмісу. Оце те, що треба. Ну, одне крило радіаторів, друге крило радіаторів треба підключити. Бойлер обв'язати. А, вже бойлер тут, в принципі, підключений. Бойлер підключений, тільки сюди підключити нашу змійовичка і холодну воду. Підключений, підключений, а холодна з цієї сторони йде, так? Холодна тут, тепла тут. Чи гаряча. Хоча нам треба поставити цього трьохходового клапан, там ще якась вода.
Якось так. Якось так. Будемо щось починати робити. Погано, що тут зразу нема ні тераси, ні криші ніякої, нічого тут нема. Бачимо, тут у нас ще й вітер дме, де зварено столика поставити. Буде зараз дощ чи ще щось. Ну, крутити на столики наставили, але холодно трошки. Холодно, і якщо ввечері працювати, побачимо, що воно буде. Починаємо працювати. Так, знімати тут особливо ще нема на що. Іде планування, ну якось ми придумали з цією трубою. Добре чи не добре, вже зараз ми нічого вже не змінимо. Просто тут не може пройти труба. Тут, оце, бачимо, стоїть резервуар на воду. Теж навіть бачок не виймається. Сюди трубу вести недобре. І там та станція підпаяна. Ну, її можна перепаяти, звичайно. Ніяк з тою трубою, то ми будемо вести туди. І там будемо робити американочку, інакше ми просто не заложимо. Хочемо туди трошки сховати, щоб вона не сильно заважала. Влад, бачимо, тим часом навісив електрокотел. Бойлер вісив, теж потім підключимо. Будемо щось фантазувати. Тут специфічна трошки буде схема, не так. Ну, під'єднуємо трошки не так, як завжди. От тільки це, що ми встигли зробити. Ну, приїхали пізно. На передньому об'єкті не виспані були. І ще у нас тут є помічничок. О, нема. Побігла. Побігла. Ну нічого, покажемо десь в наступному відео. А, бачу. А, тут! Джесіка. Бачите, як нас допомагає. Джесіка. А ну. Фотографуємо. Отак. Позувати треба на камеру. Отакі у нас помічники тут. <laughs> Очі світяться від підсвіточка. Ну, підсвіточку поберемо. О, краса. Така у нас робоча обстановочка. Все під ногами, як завжди. <laughs> Хочеться, щоб швидше було, якби трошки було порядок. Трошки проблема в тому, що там один куточок, мені там треба обраточку робити, я почав щось планувати. Влад там паяє, один другому заважають, ну вже йдемо трошки відпочинемо. Враховуючи те, що ми з попереднього об'єкта трошки мало спали. Що вдалося зробити? Вдалося зробити звороточку. І сам собі дивуюсь, що вона так гарно вийшла. І доступ до всього є. Пережив, як тут, що тут, і до фільтра можна, і до всього є. Тільки що бачимо, та звороточка, ще одна американочка, пустимо за цим, щоб з двох частин була, не можна буде суцільно її пропустити. От звідси буде від бочки, під трубу допустимо. Вентиляція там якась іде, одночасно буде, каже, як приток працювати. І от тут ніде труби не буде. Абсолютно. Так мене влаштовує. А хотів трубу сюди робити, ну не можу, мене всередині щось не дає. А так буде нормально. Трошки тяжче.
М'яко кажучи, трошки тяжче. Скільки одних поворотів, колін, розумієте, там вже робили ми, бо ж вихід з котла з цієї сторони. Тут американочку поставити, коліно впирається в стіну. Якщо зразу коліно впирається там вторинне повітря, тут ніяк не йшло. Робив таку продовжувача, приварював я. Із труби з муфтою. Американку там робили, щоб можна було добратися ключем. І то там так близенько до стіни, що ключ ледве-ледве-ледве там не можна добре її закрутити. І дивишся, начебто доступ є, а добратися не зовсім зручно. Отаке в нас. Ну що, от, вже спаяв майже все опалення. Закріпили котла електричного, десь щось я прохлопав, як то кажуть, немає тут американок сюди. Завтра докупити це американки. Бойлера тимчасово зробити вже на стаціонарне користування. О, тепла підлога вже бачимо, вже впаяна, вона готова була зібрана. Тепла підлога впаяна. Батарею опалення вже спаяв. Ще якісь тут вихода. А що він там за вихода поставив? Не знаю, що за вихода його там ще. Ще якісь вихода. Щось буде. Щось там буде. Ну, підключив сюди трубу на один дюйм і вже буде опалення готове. А по котлу обв'язці ого. Ну, в принципі, цю трубу вже трошки простіше буде, бо там просто труба вже під міст зроблена. А ще подачі ще немає. Ну, подача може піде легше. Може легше піде, висота, не знаю, метрів 3 то точно є. Ідемо трошки відпочинемо і продовжимо. Ну що, в нас наступний раночок, все як залежить, так і є. Єдиний момент в тому, що вже сонечко десь там вже піднялося, а нас не збудили. Ми так то 4 години лягаємо, то десь було, що в 5 вставали, що потомилися і нас не збудили навіть. То ми, скажімо так, трошки більше відпочинули, ніж зазвичай на виїзді. Це просто, мабуть, раніше і Влад не вставав нічого, ні будильника не чули, нічого. Починаємо працювати щось. Будемо думати, що з того вийде. Не будемо займати часу, побачимо, що вийде. Варимо, забувся показати. Арсенал. Ано 4 зелененькі. Не аж вони так розтікаються, але якість шва там чіпляється металу там дуже-дуже-дуже дуже файно. Що бачимо, який отакий шовчик. Це ж я вам показую на крупний план, а він насправді це сороковочка труба. І дивимося, яка товщина стіночки трубу, десь господар знайшов. Дуже рідко така. В мене один раз тільки привозили з бази. Оце ми нарізали різьбу, і ще тут стільки залишилося. Ще, ну, така тяжка товста стіна, там 3,5 це точно є. Як навіть вона ріжеться, на ньому різьба краще. Трошки-трошки десь нас задирає, але в основному Все таке якісне. І дюймова труба. Оця теж така товста стінка. Товста стінка. А діаметр зовні він стандартний. І коли ми різали різьбу, він не глибоко різьба ріжеться. Тобто там під різьбою залишається дуже багато такої різьби. В магазині просто в наш час вже знайти нереально. Нереально. Ну, вже в мене така традиція, як щось одне почну показувати, вже буде півфільму про одне. Бачите, яка труба, я не знаю, чи можна передати камерою. Тут є що підняти. Є що підняти. Шукайте десь файні труби, я не знаю, де шукати на нашій базі. Що є, те привезуть. Коли краще тут попросив, каже чоловік, та й ріж болгаркою, що коли коронку сверлиш, то сверлиш, сверлиш. Мене було раз привезли з бази таку трубу. Оцей шматочок, теж така вага. Ну і бачимо, що різьборізом воно файно ріжеться, там ще товщина залишається файна всередині. І нема тут швів. Ми стараємося не так пакуємо, щоб тільки це накручуємо швидке, а стараємося максимально накрутити, щоб воно аж зайшло там, де початкові витки, щоб тут було таке дуже міцно. Тут практично повна товщина, у цьому місці трубу зламати, я не знаю, що вже можна, що хочеш зламати, то ви її там досить-досить надійно, довговічно. Це переживе практично будь-яку людину, людське життя. На весь вік вистачить його. Немає часу знімати, спішимо. Хочемо вложитися, може сьогодні вдасться зробити, бо далеко їхати. Знаєте, що ми відкрили підпіточку. Десь там підпіточка. За цим. І заправляємо воду. Вже тиск піднімається. Вже тиск піднімається. Влад допаює ще врізочку від електрокотла. Проводочка. Проводочка і можна буде палити. Ну, ще розповітрити систему. Якби не електрокотел, то вже було б готове. Ну, проводочка теж, бо тут своєрідна, вже ми схему намалювали. Знову трошки нестандартно. Трошки нестандартно. На ходу схему я вчора продумав, це кімнатний термостат. Через його йде струм. У нас буде там тервікс біля теплоакумулятора і на одиничку піде на електрокотел, на двієчку піде на оцей насос, що у нас від твердопаливного котлу, батареї. І через проміжне реле буде вмикатися отой насос, що на підлогу. І коли температура через проміжне реле буде включатися також оцей насос на підлогу. І тут ще поставимо вимикача, коли електрокотел не використовується, щоб не включалися ці насоси два, коли не використовується електрокотел. Якось так.
Потім, може, що встигнемо, то розкажемо. До речі, бачимо звороточку, потім може покажемо. Я думав, де її зробити. Аж за тим ми зробили звороточку. Бачите, наша ідея. Єдине, що додали американочку, бо там не можна було зробити інакше. Бо тут ніяк, то місце не було звороточку, а все вмістилося. Сам не знав, що так вийде файно. А то хотіли звороточку перед цим вести, знаєте, вас би торчало серед кімнати, це нікуди не годиться. Все в нас на ходу, все на ходу, все під ногами. Мокро. Мокро чому? Тут така накидна гаєчка, типа замість американочки. Попередній майстер, той, що робив підлогу, вставив туди кільце таке паронітове, типа воно продавилося, там взагалі не підходить. Якось ми загерметизували, трошки натекло. Плюс ще нас коліно лопнуло. Отут ми міняли все чавун, я не знаю, чого воно. Таке діло. Влад доробляє проводочку там. Тут вже бачимо датчичок є. Чого ми так все на ходу спішимо? А по тій причині, що ми хочемо сьогодні потрапити додому. Додому їхати 4 години нам. А далі комендантська година. Тому ми хочемо робити запуск, <laughs> отак як є. Отак як є. Поки котел розгориться, Влад має доробити. Що погано? Погано, що тут положили картоночку, бачимо, вона закриває нам цього. Закриває повітря. Так робити не треба. Ну, ми цапочку поставимо, зараз зробимо отак. Все поставимо. Регулятор закручений, тиск є. А трошки ми додамо зараз. Трошечки додамо. У нас тут свій манометр. І на ходу скільки встигну, трошки, трошки розкажемо. Отак. Все, система заповнена. Система заповнена. Перед запуском дивиться на манометр. Бачите, різниця між манометрами, там більше, менше. Ну так, трошки менше одинички має бути. Трошки менше одинички. Стружка там чи трачина, не знаю, що там їх із цим, з отработочкою. Потягне, не потягне, не знаю, повинен потягнути, бо на вулиці така ясна погода. Легенький морозець, двері відкриті. Має тягнути все воно. Що, засікайте на години, коли ми запалили. О, дрова так складно, що потягне файно, тільки що мало дров. Тут треба перший раз палити буде багато, все розігріти. Будинок взагалі без опалення. У нас одна година у нас є часу. Далі ми їдемо. Будинок повністю холодний і 1,5 тони холодної води. Такої температури, ох, дуже холодна. Плюс 6. Плюс 6. Бачите, яка вода тут? Буває різна вода. Було, що до 13 скважина, тут дуже холодно. Не закривай, бо там не, з підвалу нема підсосу. Бачиш, там картинка лежить.
Ні, тако.
Має потягнути. Розпалюємо, доробляємо, покажемо. Ну що у нас? Все працює прекрасненько, дуже дрібні дрова. Так дрібнити не треба. Сухесенькі, дрібнесенькі. І сильна тяга. І надто він бере температуру. Це бачимо сороківочка із 55 градусів. Зараз ми там попробуємо показати. Ну, 56. Зразу 80 з лишнім. Сімочка у нас в третьому положенні. Єдиний момент, що дуже багато повітря в воді і от не затихає. Котло в насосі постійно, постійно з булечки повітря проходять. При тому всьому гріється. Що, тепла вода біжить, змичка. При тому всьому працює опалення. Теплу підлогу ще не включили. І що ми так, все на ходу. Особливо не розкажемо ми. Особливо не розкажемо, бо комендантська година, і ми хочемо ще заїхати додому. Нам 300 кілометрів дороги, це не близько. Не близько. Значить, що у нас подача 1,5 дюйма. Поки вона зараз заізолює, вже підключив і все працює. Там на електрокотел, а ще там зараз замість кімнати програматора перемичку він має, бачимо.
Треба списка пошити.
Перемичку. Подача 1,5 дюйма наша, мале коло на 1 дюйм. Отут зробили все, як завжди в наших відео. Немає більше часу розказати. Звороточку ми зробили там знизу. Звороточку знизу. Тепла підлога на батареї, електрокотел, зимівичок, трьохходовий на теплу воду. Більше розказувати немає нас часу. Єдине, що в котловому контурі повітря постійно колотиться, колотиться так. Все на дрібні дрова.